Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я», Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Infiniti Q70 2012 року випуску за ціною 16 490 доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном, робочим об'ємом 3,7 літра на 333 кінських сили. Це у нас обичний атмосферний двигун. Автомобіль на повному приводі, на автоматичній коробці передач. Є у нас підігріви та обдуви передніх сидінь, штатна сенсорна магнітола з навігацією, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, передні та задні парктроники у нас є, обігрів руля, задня шторка. Також є люк у нас, дверні карти в ідеальному стані, передні та задні електросклопідіймачі, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання водійського сидіння. Є ще навіть у нас заводська пленочка. Нагадую, пробіг автомобіля складає всього-навсього 142 тисячі кілометрів. Він у нас офіційний, продається від другого власника в Україні. Задній ряд, світла шкіра в ідеальному стані. Є у нас тут регулювання кліматом, підстаканники для задніх пасажирів, підлокітник, два монітора на лівій і на правій сідушечці. Дверні карти в ідеальнішому стані, попільничка. Стоїть на оригінальних легкосплавних 18 дисках, на літній гумі. Так він виглядає по колу. Перед-зад парктроники, камера заднього огляду. Ще раз нагадую, офіційний автомобіль, абсолютно весь в рідній фарбі. Рідний пробіг даного автомобіля складає 142 тисячі кілометрів, він весь обслужений та доглянутий. Знаходиться за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.